Доброго дня, я Майя Ходирева, лайф-коуч, копірайтер та автор каналу «Помаранчеве небо». Це відео я створила для того, щоб ми з вами трошки познайомились. Я розповім про себе, а ви, будь ласка, напишіть в коментарях про себе, хто ви, чим цікавитесь, можливо, вас зацікавило якесь відео з тих, що в мене вже є на цьому каналі. Я буду дуже вдячна, якщо ви про це напишете. А зараз трошки про себе. Я з російськомовної родини, отже, мені трошки важко спілкуватися українською. Я дуже добре її розумію, я дуже добре можу писати, але нагоди говорити українською в мене дуже мало, тому що я з російськомовного міста, з російськомовної родини, і тривалий час взагалі ми жили вже 10 років в Севастополі, там взагалі не було потреби розмовляти українською. А зараз моя дитина ходить до україномовного першого класу, отже, ми з чоловіком вирішили, що ми будемо частіше спілкуватися українською мовою, щоб і самим її краще вивчити, і дитині допомогти. До того ж, в мене накопилося багато інформації, багато практик, багато корисних матеріалів стосовно виховання дітей, стосовно фінансової грамотності, стосовно самореалізації. Отже, це моя тема в коучингі. Я працюю із жінками, які прагнуть самореалізації, заробляти гроші на своєму хобі. І це все я допомагаю людям робити. До того ж, я виховую дитину, і в мене є такі певні спостереження, що дитина сама до школи, коли ходить, вона потребує взагалі такої батьківської уваги, батьківської допомоги, щоб вона могла якось в цьому суспільстві знайти своє місце. А наша школа сучасна, вона просто дає знання, але певні такі знання вже застарілі і зовсім не приділяє уваги емоційному інтелектові, а це дуже важливо. Отже, в мене накопилося теж багато матеріалів, практики, які допомагають дитині опанувати емоційний інтелект, і я знаю, яка з цього є користь в реальному світі. Я про це буду розповідати в своїх відео на цьому каналі. Що ще можна додати? Навіть не знаю. Я не комплексую розмовляти українською мовою, хоча розумію, що в мене можуть бути і русизми, якісь суржикоподібні слова. Отже, якщо ви помічаєте щось таке в мене, то я Буду читати ваші коментарі і виправляти свою мову, вдосконалювати її. До того ж, я ще планую зробити такий контент, як російськомовній родині, російськомовній дитині вивчити, опанувати українську, тому що з 2018 року взагалі перші класи всі перейдуть на українську мову, а за декілька років взагалі вся українська школа вона буде україномовною. Тобто треба знати мову, треба вміти її пристосовувати в реальному житті, і треба вміти спілкуватися українською, бо відповідати на уроках це буде дуже важливо саме українською. Дякую за увагу і чекаю вас на своєму каналі. І якщо вам цікаві ті теми, про які я збираюсь писати, відеоролики, то приєднуйтесь до цього каналу. Дякую.